Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Ну що ж, завершив утрішнє вправляння. Ну і думаю, познімаю вам своїх бичків, розкажу, чим годую. Ну, трошки, може, і покажу даже. Думаю, буде цікаво. Трошки за прирости побалакаємо. Ну, порозмовляємо. Якось так. Ну, довго не буду затягувати, пішліть, буду вам показувати. Так, ось мої троє жевжиків, ще покажу вам четвертого. Так, ну що. В общем, як, з утра попоїв, почистив, підстелив ось соломки їм. В общем, накидав сінця. Сінця ось таке обичне, як типа лучне. Ось це ще перше сіно, що я косив, це ще в травні місяці. Люцерка ось. Ну, люцерка така підсушена вже. Ось як бачите. Дерть ось доїдають. Оце в нас мазун самий наглий. Він оце всіх штурмує, і оце в них боротьба за дерть іде. Ну, воно в групі так і є ж виходиш. Кожний старається більше ухватити. Ото таке. Так що оце вода, ну, сінце, травичка, дерть і макуха. Дерть з БМВД і макуха даю їм. Додав я макуху. В принципі, нормально. Я навіть став трошки радіть. Прирости додавалося. Ну, в принципі, ну, до кілограму десь іде у день, на добу. Ну, може там 800-700 грам. Ну, десь ближче до кілограму. Но я, в принципі, задоволений. Я таким результатом, як ввів макуху, оце вже, можна сказати, неділю. Ні, більше, я десь вже 2 неділі даю їм макуху, то, в принципі, я результатом задоволений. Так що і Мартинчик результатом задоволений, йому макуха нравиться. І сінце йому нравиться. Коротше, все їм нравиться. Ну, в принципі, в них ось, бачите, ну, трохи грязні вони. Є трошки таке. Ну, як, на серуті ляжуть ото прям де, там, де і нагадили. Ото вони такі і грязні. Мазунчик трошки чистіший. Ну, в принципі, я довольний результатом. Ну, вага в них 145-50, отак десь. Ну, мазун у нас 150. Оце у нас мазун, оце єдине, що дається, оце зміряться. А ці ж не даються гептом. Питаюся ловить, ні. Ну, це треба, щоб їх зміряти, їх треба прив'язати ось до стовпців. І тоді аж І тоді аж мірять. Ну, це треба теж їх половити. Не дуже хочу їх лякати, ну таке. В принципі, приблизно прикину. Так що, ну, ото таке. Так що раціон. Дерть, макуха, трава, сіно, вода. Нічого такого сверхъестественного. Ну, в дерть, звісно, БМВД добавляю. Но хочу начать добавлять премікс. Закончив вигодовувати БМВД, мабуть, почну я їм давати премікс. Хто може які премікси дає, порадьте, який нормальний, толковий, щоб купити, щоб не викинути гроші на ерунду, а купити нормальний толковий. То що якщо розкинуть, то преміксом. Якщо чисто макуха і премікс і дерть, то вийде трохи дешевше. То що якщо я мішаю зерно БМВД і макуха, то БМВД так, типу, виходить, удорожчує суміш зернову. Ну, а так, в принципі, все нормально. Якщо ось уплітають, це ось наклав і їдять. Ну, зараз підемо до малого, розкажу там трохи по малому, що у нас, які у нас проблеми були. І думаю, буде вам якось так. Ну, ось бачите, які вони. Ну, в принципі, в них вже вгодованість непогана така. Ну нічого. Ось через тиждень їм півроку буде. Маленько, звісно, малі вони для півроку, як так прикинуть, 150 кг. Но я вам скажу, в мене в минулому році тільки один бичок симентал був, ото 150 кг у нього вага у півроку було. А так в мене бичків не було у півроку 150. Завжди оце 130, 128, 135, 140 саме більше. А то в минулому році були бички 140 і 150 ото. І все, я не міг. А тоді після півроку вони за місяць, це в вересні, вони своє наганяли. Так що доганяли вони. Ну, оце в мене перві, що бички такі, що почти майже по 150. Ну, тут таке. Звісно, ось березка трошки хуже вона. Ну, вони її пресують, і вона щось сама по собі. Ну нічого, я їх з понеділка, думаю, проглистую. І буде порядок. І думаю, буде порядок. Не колов я їм ні катозалу, нічого. То що якщо це колоть, це треба їх ловити і вдвох держати. А нічого їм ще поки не проколював. Вже думаю, як вже заведу на стойло їх, от тоді вже, я думаю, їх поколю. А так поки не бачу я сенсу. Їдять вони хорошо. І ото. Єдине, що думаю, проглистую. А так, більш нічого. Ну, пішліть, зараз покажу вам лунтика свого. Думаю, вам буде цікаво ще ж лунтика, бо в минулих відео я його не показував. А зараз піду покажу.
Ну, дерть зараз у мене йде пшенична. У мене кукуруза, ячмінь закончилась. Зараз оце завезли мені зерно пшениці. І оце годую пшеницею з БМВД. Я вам тоді в кінці відео скину як, ну, як концентрацію, що до чого, як куди я даю. Я думаю, ну, візьмете собі на уваги. Хто візьме, а хто просто поцікавиться. Так, ось мій Лунтик, теж замазура. Ну, Лунтику у нас уже 3 місяці. Що по Лунтику? В общем, трошки у нас були халепи. Дивлюся. Це було мать, два, як 2,5 йому місяця десь було той. Дивлюся, погано їсть. Що сіно, що траву. Виводив і на пашу, не хоче їсти. Взагалі, еле-еле там щось поцмакає і все. Стоїть, голодний, нічого не їсть. Дерть теж ось погано їв. Ну що ж, думаю, не діло. Надо щось же ж робити. Ну що, в общем, було прийнято рішення, проколов я його катозалом 3 дні. Ось з завтрашнього дня ще його проколю катозалом. Ну що, оце проколов я його був 3 дні катозалом. Ну, то я вам скажу, я побачив результат. За 3 дні пройшов. Проколов 3 дні, і на четвертий день вже воно почало діяти. Ну, за 2 неділі він набрав 14 кілограм. Якраз в нього пішли хороші привіси. Усе. В общем, ото так. Тоді, в общем, якщо десь щось не так, ну, це у мене таке рішення було прийнято. Я по минулих телятах, які в мене були, я вже бачив, то що не завжди він же ж і як. Не при любій понадобності його треба колоть, але однак. Я оце вирішив, було прийнято рішення, я проколов, був упевнений в цьому, і такий результат був. Ну тут теж без приключень ніяк, опять же ж по Лунтику. Що? Проколов катозалом, наче все нормально. Дерть з БМВД йому почав давати. Ну що? Дав трохи макухи, нормально. Даю, даю, даю. Дивлюся, починає жидкий кал, коротше, в нього йти. Ну що, теж тоді дієта, 2 дня без дерті сидів. Ну, в общем, приключень немає. Тоді опять нормально ж даю макуху. Опять тоді через тиждень, як ото ні. Дня три оце подаю, опять таке саме, то раз у 3 дні, то в нього таке виходить. Ну, коротше, ну, в общем, прийняте рішення. В общем, поки даю йому дерть тільки БМВД. Більш нічого я йому не даю. Макухи не даю. То я давав йому утром і вечором потрошку, а це тепер макуху я убрав. Ось бачите, як позірує вам. Лізе в кадр, йому теж хочеться. Ну, звісно, замазура ще та.
Ну, нічого. Так що самий слухняний бичечок у мене. Звісно, такий він у мене очень активний. Дуже, я б сказав, активний. Ну, нічого. Тоже ось дав люцерки. Люцерка підвялена, підсушена. Непогана, молоденька, хороша. Оце якось так. Так що, друзі та глядачі. Ну, на даний момент вага його 83 кг на 3 місяці. Ну, це я, як сказати, маловато. Ну, учитує те, що як трошки він і підхудав був. Оце все. Ну, в общем, в принципі, більш-менш нормально. Теж його з понеділка проглистуємо. І з наступного тижня. І я думаю, буде нормально. Підемо на хороші привіси. І буде у нас все хорошо. Да, Лунтик? Ось мій красавчик. Так що, то якось так. От таке було коротеньке відео, трошки ввів вас в курс справи. Ну, порозказував трошки за своїх бичків, трошки в мене тут халепа з Лунтиком була. Ну нічого, все воно вирішилось, наладилося. Якось так. Ну, всім дякую за перегляд. Хочу сказати дякую за те, що підписуєтесь, робите хорошу активність. Ну, ми вже як, вже позначка 500 плюс підписників, іду до 1000 підписників. Ну і все завдяки вам. Так що підписуємося на канал, хто ще не підписаний. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, пишемо коментарі. Ну і звісно, все буде Україна. До побачення.